Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Розпочинаємо розтин влади на телеканалі D один. У Дніпрі приміщення щойно відремонтованої дитячої лікарні вирішили віддати чиновникам міського департаменту охорони здоров'я. Мова про будівлю дитячої лікарні імені професора Руднєва на вулиці Івана Акінфієва, п'ять. Відповідний проєкт рішення повинні були розглянути на сесії міськради, яка відбулася минулого тижня. Але з незрозумілих причин у чергу денну цей проєкт так і не потрапив. Можливо, тому що бажання чиновників отримати щойно відремонтовані приміщення площею майже вісімсот вісімдесят квадратних метрів на сьомому поверсі дитячої лікарні викликав неоднозначну, м'яко кажучи, реакцію серед містян. Ось, наприклад, що з цього приводу напередодні сесії написало інтернет-видання нуль п'ятдесят шість ю ей у публікації під заголовком «Скандал у Дніпрі. Частину дитячої лікарні передають комунальному підприємству». На ремонт витратили понад триста сорок вісім мільйонів гривень. Проте вже з'являються сумніви, чи зможуть діти та їхні батьки повноцінно користуватися медичними послугами в оновленому корпусі. Корпус розташований у самому центрі міста поруч із парком Шевченка, що робить його надзвичайно вигідною локацією для забудови. У публікації цитується неназваний представник медичної спільноти міста, який зазначає, що передача частини приміщень лікарні на баланс ка пе «Міське управління справами» викликає занепокоєння щодо можливого зменшення площі для надання медичних послуг дітям. В проєкті рішення міськради дійсно фігурує комунальне підприємство «Міське управління справами», яке ще скорочено називають МУС або МУСЯ, але на засіданні комісії міської ради з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин, яке відбулося у форматі відеоконференції за добу до сесії, представниця департаменту адмінпослуг та дозвільних процедур Ольга Чорна запевнила, що приміщення потрібні не МУСі, а чиновникам департаменту охорони здоров'я міськради на чолі з заступником міського голови Андрієм Бабським.
Там на сьомому поверсі передається майже вісімсот квадратних метрів а, в Мусю. А з якою метою можна дізнатися?
Для розміщення виконавчого органу.
Тобто Муся переїде туди.
Ні, не Муся. Ну, Департамент охорони здоров'я.
Ага, а хто переїде? А, тобто ми будемо це використовувати для себе.
Да, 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 так.
Тобто це нікуди не дінеться.
Ні, ні.
Ну, просто ми вже маємо досвід, як там все приватизується, продається, скоро людей на вулицях.
Це лікарня діюча.
Да, тому ну, нічого, нікого не засмутила куча лікарів, яких звідти разом з дітьми, кучею кудись поділи. Тому давайте зараз про кучі <laughs> будемо. Тому я і питаю. Тобто це Буде залишатися а, під наші виконавчі органи.
Під наші виконавчі органи міської ради.
Нагадаю, буквально два роки тому місто вже втратило на цій самій вулиці Івана Акінфієва інший медичний заклад – поліклініку номер один. Процес прихватизації комунальної нерухомості в цій локації почався після того, як за бюджетний рахунок був здійснений масштабний ремонт вулиці Яворницького, тієї, що спускається безпосередньо до парку Шевченка. Продаж поліклініки викликав великий резонанс. Схему, за якою у дніпрян відібрали медичний заклад, детально вивчив і описав керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін.
На останній сесії дозволив приватизувати поліклініку номер один. Ми маємо розуміти, де вона знаходиться. Це якщо ми виходимо з центрального входу в парк Шевченка, йдемо по пішохідній вулиці, це вулиця Яворницького, там а, її зробили в минулому році пішохідною.
Угу.
А, і справа від неї там є лікарня і є поліклініка. Поліклініка загалом там тисяча двісті п'ятдесят квадратних метрів нерухомості.
Угу.
А, так ось розберемо, як це зробили. У двадцять першому році вирішили об'єднати поліклініки і лікарні. І з тієї будівлі виселили усіх лікарів. Після цього цю будівлю дивним чином здали, а, нібито через певний аукціон, житлобудтрест.
Угу.
А, і вона за ось ці тисячу двісті п'ятдесят квадратів сплачувала на місяць двадцять вісім тисяч гривень.
Ну, це смішно, да. За тисячу двісті квадратів в центрі міста.
Тобто, ну це двадцять два, двадцять дві гривні за квадрат.
Угу.
Після цього, ось що зараз зробили, вони депутатською комісією дозволили зробити поліпшення. Ми маємо розуміти, що якщо роблять поліпшення більше, ніж на двадцять п'ять відсотків згідно законодавства, то після цього можна викупити цю будівлю. Так ось, те, що ми бачимо, там поміняли вікна. Тобто, і приблизно, мабуть, на десь сімсот тисяч гривень по нібито якимось документам.
Угу.
А загалом оцінили цю будівлю в два з половиною мільйони гривень. І, відповідно, на ось цій сесії вони дозволили приватизувати цю, цю будівлю шляхом викупу, тобто фактично буде викуплена ця будівля за два з половиною мільйони гривень.
Дивно.
Ну, плюс-мінус.
Ага.
А, але якщо ми подивимося на вартість, скільки вона коштує, там, наприклад, по а, те, що держава прораховує мінімальну ціну, це десь тридцять два мільйони гривень.
Ринково.
А якщо ми подивимося по ринку, ну, це ж а, зона, скажімо так, біля центру, вона коштує десь сімдесят-вісімдесят мільйонів, порівняно з двома з половиною мільйонами.
Ну да.
Тобто, якщо ми перерахуємо, скільки вони заплатили за квадрат, це п'ятдесят п'ять доларів. А на ринку це десь від однієї до двох тисяч доларів за квадрат. Ну, для розуміння аспектів.
У підсумку поліклініка дісталася бізнесменам, близьким до керівництва мерії. Тож будемо спостерігати за долею приміщень лікарні імені професора Руднєва. На розгляд минулої сесії це питання не потрапило. Однак, чи винесуть його у сесійну залу на наступному пленарному засіданні і яке рішення у підсумку приймуть депутати – велике питання.
Втім, не нерухомістю єдиною, як кажуть у стінах Дніпровської мерії, є куди більш прибуткові теми, до того ж поставлені на потік, а саме різноманітні тендери. Бюджет, як відомо, сам себе не освоїть. Дійшло до того, що у Дніпрі фірми, наближені до мерії, навчилися заробляти на порах року. От з чим у вас асоціюється осінь? У мене з дощами, туманом, пожовклим листям. Чи можна заробити на дощах та туманах, не знаю, а от на листі ще й як. Доведено чиновниками Дніпровської мерії. Ось, наприклад, цього року міська влада витратить понад вісім мільйонів гривень на прибирання листя в парках Дніпра з першого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідний тендер оголосило комунальне підприємство «Міська інфраструктура Дніпровської міської ради». Згідно з тендерною документацією, прибиратимуть листя, вантажитимуть його, вивозитимуть та утилізовуватимуть у наступних локаціях: Центральний парк імені Тараса Шевченка, парк імені Лазаря Глоби, парки Зелений Гай та імені Писаржевського, а також парк імені Богдана Хмельницького, парк сорокаріччя визволення Дніпропетровська, алея від вулиці Академіка Янгеля до вулиці Новокримської, сквер Івана Старова та сквер біля пам'ятника Ігорю Клюєву. Це невелика зелена зона по вулиці Київській біля дитячої міської лікарні номер шість. У тендері прийняв участь лише один учасник – товариство «Благоустрій двадцять вісімнадцять». І, звісно, ця фірма перемогла. Подібні тендери міська інфраструктура проводить із року в рік, і «Благоустрій двадцять вісімнадцять» на них неодмінно перемагає. Раніше участь брали по декілька претендентів, але, як бачимо, з часом усі інші відпали, навіть не намагаються для видимості створювати конкуренцію любимчикам мерії. Але цікава деталь. У парках, як показує досвід, прибирають не співробітники «Благоустрою двадцять вісімнадцять», а звичайні комунальники. Декілька років тому знімальна група телеканалу D один виїхала до парку «Зелений Гай», в якому, згідно виграного тендера, листя повинна була збирати зазначена фірма. Але роботи проводили жіночки в жилетках міської інфраструктури, того самого підприємства, яке віддає з бюджету мільйони гривень сторонній фірмі за роботу, яку роблять комунальники.
Мы то и дело на работу приходим и листья убираем с понедельника по пятницу.
А ще довго будуть е, листя?
Ну, я думаю, пока мороз их ударит, и они все отпадут, ну и все.
А, а ви е, самі працівники е, міської комунального підприємства, так?
Да, да, да.
У парках, де прибирають комунальники, чисто та охайно, доріжки просто вилизані. І цю роботу, яку вони роблять за зарплатню, яку їм сплачують з наших податків, дуже важку і разом з тим якісну роботу, припишуть приватній фірмі і заплатять з бюджету цій фірмі мільйони гривень. Тобто ми з вами разом оплачуємо цю роботу двічі. Спершу комунальникам, які її роблять, ну ту ж зарплатню цим дівчатам. І вдруге наші ж гроші з бюджету віддають фірмі, яка й повинна була цю роботу виконати, яку насправді роблять комунальниці. І таких схем, коли роботу виконують комунальні підприємства, а гроші за це перераховують приватним фірмам, безліч.
От, наприклад, знаєте, хто буде утилізовувати листя, яке збирають в парках? Комунальне підприємство «Еко Дніпро». Хоча, згідно умов тендеру, цей обов'язок покладено на приватну фірму, яка цей тендер виграла. Втім, витрати на прибирання парків та скверів не йдуть в жодне порівняння з постійним благоустроєм та ремонтом в цих самих локаціях. Візьмемо для прикладу сквер Прибережний. Його урочисто відкрили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На будівництво скверу витратили майже п'ятсот мільйонів бюджетних гривень. За чималі гроші були придбані різноманітні кущі та дерева. Мерія Дніпра запевняла, що при будівництві скверу використовувались лише міцні високоякісні матеріали. Дитячий майданчик робився нібито на довгі роки. Але минуло лише три роки, і сквер почав потребувати суттєвого втручання ремонтників. З дві тисячі двадцять другого року ремонтні роботи в ньому ведуться регулярно, причому за чималі суми. Так, у цьому році комунальне підприємство «Міська інфраструктура», вся та ж міська інфраструктура, приділила особливу увагу ремонту лавочок у Прибережному. На початку вересня на це з міського бюджету витратили більше двох мільйонів гривень. Переможцем тендеру на столярні та теслярні роботи з поточного ремонту лав став підприємець Олексій Молдаванов на безальтернативній основі. Але цих мільйонів для приведення лавочок до ладу виявилося недостатньо. І наприкінці вересня оголосили новий тендер вже на понад чотири мільйони гривень, як зазначається, на завершальні будівельні роботи. А що ж це такі за завершальні роботи, які утричі здорожчують і без того недешевий ремонт? Два мільйони на заміну дерев'яних конструкцій, а ще чотири на що? Виявляється, відповідно до технічного завдання, яке є у тендерній документації, на демонтаж, перевезення лавочок, вивантаження їх, а потім завантаження та, відповідно, монтаж. Тож разом виходить понад шість мільйонів гривень на ремонт лише лавок. Це більше одного відсотка від коштів, витрачених на будівництво самого скверу. Погодьтеся, дуже дорого обходиться нам усім його утримання, а для когось це золоте дно. В цьому році, до речі, три мільйони було витрачено на ремонт лав у парку імені Писаржевського. Теж двома тендерами, але в обох випадках йшлося про столярні та теслярні роботи. Тож тут взагалі важко пояснити, чому знадобився другий тендер. За приведення до ладу лавочок у парку Шевченка теж витратили чималі гроші – майже півмільйона гривень. Тож загалом біля десяти мільйонів гривень на ремонт лавочок у трьох локаціях у цьому році. А ще ж є утримання зелених насаджень, ремонт сходів, перекладання плитки та бруківки. Як бачимо, скорочувати ці витрати навіть під час повномасштабної війни Дніпровська мерія не має наміру. Бюджет сам себе не освоїть. Втім, ми наводимо лише факти, а висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!